Соціальні працівники на варті Великодня. Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» розпочав процес видачі продуктових наборів. Таких пакунків сформували 450.
Поїдуть вони на села, де в нас є під супроводом сім'ї. Також у нас зараз відкрився проект «Домашня опіка», де бабусі, одинокі люди похилого віку. Також ми їм завеземо ці продуктові набори. Щодо продуктового набору, в нас є паска, сир, ковбаска, масло і яйця.
Перед розподіленням наборів їх вміст обов'язково освятили, аби люди відразу могли посмакувати гостинцями.
Ділячись цими дарами, справді хочемо занести до цих людей Боже благословення, побажати здоров'я, сили, побажати найбільше цього духовного миру і щоб Господь завжди перебував з нами.
Свій продуктовий набір напередодні Воскресіння Господнього отримала Анна Віталіївна. Каже, допомогу дуже цінує, адже пенсії на життя не вистачає.
Обмежуємося тим, чим можемо по своїм фінансам. І допомагає нам фонд. От вони допомагають дуже. Ми якби півмісяця за свої гроші розраховуємо, а півмісяця, навіть більше, допомагає нам фонд.
Пакунки від благодійного фонду вже отримали хмельничани та жителі області, які перебувають під супроводом тих чи інших проєктів.